Але це вже, мабуть, дуже прям на виріст.
А з теплого що є у вас?
Ну, з теплого в нас є чоловічки на байці, чоловічки махрові, ось такі ось класні. Чоловічки є на флісі. Також є ромпери без капюшона та ось така модель з капюшоном. І ось різноманітні костюмчики.
До сплати 950 гривень.
Дорогувато. Ще ж хрестини. А можна як постійному клієнту зробити знижку?
Звичайно, але вам для цього треба зібрати суму по чекам на 5 тисяч гривень за будь-який період. Далі ви ці чеки міняєте на ось таку дисконтну карту, на якій постійна 5% знижка.
Почекай, добре. Здається, чеки у мене в кармані. О, добре, що я їх не викинув. Нічого, що пожмакані трошки. Ось. Ану, рахуйте, будь ласка.
Так вам тут на карту ще збирати та збирати.
Почекай, я стільки грошей залишив. І що, до сих пір не назбирав чи що?
Та шуткую, зараз зробимо вам карту. Вітаю! Тепер у вас є постійна знижка в 5% в нашому магазині одягу, взуття, іграшок та рюкзак, але за наявності дисконта.
Дякую.
Будь ласка.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Дівчатам привіт передасте обов'язково.
На все добре.
Цікавий.
Ну да.